У Житомирській області найвищий дефіцит електроенергії у Звягелі та Бердичеві, розповів Суспільному Олексій Шекета, голова правління «Житомиробленерго».
Ви відкриваєте наш графік і дивитеся.
За його словами, узимку відключення електроенергії у Житомирській області триватимуть до дванадцяти годин. У разі ж аварійної ситуації графіки відключення не діятимуть. Тоді застосовуватимуть аварійні відключення, які передбачити неможливо. В першу чергу електроенергію забезпечуватимуть об'єкти критичної інфраструктури.
Лікарні, це є наші збройні сили, це є котельні, це є водоканали.
У Звягелі також готові до тривалих відключень енергії, розповів Суспільному Микола Боровець, Звягельський міський голова.
Почало штурмити е, Звягель, це починаючи з понеділка. До цього часу у нас не було е, таких якихось систем, системних відключень. Місто розбито на три сектори. Кожний сектор має свої черги. Да, е, жо, е, красний, жовтий, зелений. Де красний, ми десь намагаємося пояснити людям, це однозначно буде відключення, жовтий – це десь очікуємо, зелений чіплятися не буде. У нас на всіх об'єктах критичної інфраструктури забезпечена необхідна потужність генераторів. Знаєте, встановили на сонячній станції, на водоканалі потужністю сто шістдесят кіловат годин, е, гелеві ці установки.
В осінньо-зимовий період у Житомирській області зросте дефіцит електроенергії, тому відключення електропостачання може тривати до дванадцяти годин, каже Олексій Шекета. Станом на двадцять шосте червня дві тисячі двадцять четвертого року дефіцит потужності в Житомирській області складає п'ятдесят відсотків.
Ворог змінив тактику і він більше обстрілює вже нашу генерацію, яка не знаходиться в нашій області, тому ми зараз як такого впливу на ліміти, на відключення, ну, не маємо. І ми працюємо в рамках, в тому режимі, яка працює вся Україна. Зараз для нашого міста великий є позитив в тому, що в нас є три такі великі джерела сонячні, це в Чуднові, це в Бердичеві і це в Лугінах, де ми можемо фактично використовувати цю електроенергію для міста. І в такий от літній період стараємося балансувати, щоб було справедливо для всіх.
Зимою таких резервів не буде, бо зменшиться сонячна генерація, каже Олексій Шекета. Тому будівництво електростанцій стане єдиним, що може покращити ситуацію.
Це може бути і сонячні панелі, як говорять, це може бути і е, когенераційні установки, це може бути і е, газопоршневі станції, тобто все, що може генерувати електроенергію, його треба ставити.
І ставити якомога швидше.
Подолати дефіцит у громадах можливо за умови створення системи сонячних електростанцій. Про це кореспондентам Суспільного двадцять третього квітня розповів Євген Перепелиця, експерт із сонячної енергетики.
Тобто е, на місцях можна е, виробляти електроенергію, споживати електроенергію і виробляти одночасно. І якщо є надлишки, то їх можна е, продавати постачальнику. От. І таким чином таких сонячних станцій можна е, будувати і потрібно будувати е, дуже багато. От якщо брати в розрізі, наприклад, нашого регіону, Житомира або Житомирської області, то в Житомирі можна побудувати їх, ну, двадцять, тридцять, сто от, різних. І в першу чергу підприємства. І підприємства м, будуть в денний період споживати сонячну електроенергію, а ну, чого буде не, недостатньо, вони будуть із мережі.
Була вже нарада в міністерстві чи в Держенергонагляді, зараз точно не можу сказати де.
Олексій Шекета каже, зима цього року буде складною і нас чекають значні обмеження.
Скільки б там ми не економили, ми повинні готуватися, що зима, можливо, пройде у нас без ліфтів. Тобто це перше, що буде зроблено, напевно, це будуть вимкнені ліфти в багатоповерхових будинках. Будуть, напевно, зупинені електротранспорт. Теж ми до цього повинні бути готові. Реклама, однозначно, вуличне освітлення.
Катерина Мороз, Ігор Жванько, Суспільне, Новини, Житомир.